Всім привіт, ребята! Ви на каналі Eva_go_play. Сьогодні я граю в печиво Оббі. Тут треба пройти по кулькам, а тут попригати по квадратам. Тут можна ось так? Ні, не можна. Давайте вже проходити. Так. Я така з бутилочкою і дивіться, це я не знаю, було за робакси чи ні. Ну, воно в мене було, я дивилася не за робакси. При... М, ну, ладно. Я хочу всіх, всіх пригласити до себе. Е, ладно. Е, а, да, сюди. Давай! Я хотіла з той вже туди запригнути. Ой, сюди не треба. Ну, щоб вам було цікаво. Так. Тілка куди-то назад пішла. Що вона там ще є? Ні, нема. Я хотіла туди зразу перепригнути. Я... Навіщо я спускаюся? Це що за кнопка? Ти мені мішаєш. Ну не треба ти мені тут. Сюди, сюди, сюди. Да, треба тільки по ось тому йти, ну, по світлому. А вона на інший переход. Там на куклику був. На після наступного, після наступного. Так, я думала, я назад йду. Я хочу не просто проходити. Я хочу. Господи. Так, попитаюсь запригнути. Да, господи. Роблю. Ой. Ой. Ні, там неможливо запригнути. А може і можливо. Ну, ладно. Може і можливо. Ну, вероятність цього шістдесят три відсотки. О. Дякую. Ой. Не дякую, що я впала. А чого там ту машину показала? Це ж просто, Єва. Давай. А знову я по цьому коричневому лізу. Там іщезає воно. Я спробую отак. О, в мене виходить. Ой, треба було справа, потім наліво, а потім направо. Господи. Може, так тут і треба? А ні, тут так не треба. Давайте вже проходити. Так, проходимо. Так, тут проходимо. А, навіщо? Я зробила приг. Давайте вже. А. Так.
І з'їжджаємо. Уху! О, я так я попу показувала. Господи. Так. Ой, тут складно буде. Я по краю хочу тільки. А тут буде воно підніматися? Ні. Ой, слава Богу, що воно не піднімається. Так, йдемо, йдемо, йдемо. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, ссылка в описании. І щоб не пропустити нові відео, нажимайте на колокольчик. Друга частина вийде сьогодні. Дивіться далі. І всім пока-пока. Може, і буде третя частина.